Любили ви своїх батьків? Чи добре навчалися у школі? Так, то Миколай мусить вернутись до нас. Чи по-християнськи ви молились? Молодці!
Ну, як ви зрозуміли, Святий Миколай пішов за подарунками для вас. Тому давайте ми його голосно покличемо. Давайте, 3, 4.
Справді. Миколаю!
Миколаю! От йде і до нас Святий Миколай.
Слава Ісусу Христу! Добрий вечір, діти, гості. Діти, ви були чемні? Чесно були чемні? Ну, якщо були чемні, тоді зранку завтра заглянете під подушку і побачите велику гору подарунків. Побачите? Точно? І тоді я вам побажаю, щоб ви були чемні, завжди слухали своїх батьків, не розчаровували їх і були такими дуже веселими-веселими, як зараз.